Слава Ісусу Христу! Слава нашому Богу! Ми дійсно сьогодні маємо таке особливе свято, тому що в нас є таке нове особливе розуміння, яке до Дня П'ятидесятниці, до Дня зіслання Святого Духа не було ще. Апостоли ще навіть не знали і не розуміли, що це ходити в Дусі Святому, що це сповнятися Духа Святого. І в День П'ятидесятниці, коли вони разом перебували однодушно в молитві, злинув Святий Дух. Наповнилося їхнє серце новим розумінням, новою силою, новими бажаннями. Знаєте, присутність Святого Духа принесло якби нове дихання, тому що дух, якби в оригіналі слово звучить пневма, це дихання. Знаєте, навіть Ісус Христос, коли казав до учнів, вже прощався з ними, відходити мав, він сказав, дихнув на них і сказав, прийміть Духа Святого. Святий Дух – це і дихання Бога живого. І ми сьогодні, дійсно, в цей день ми згадуємо це таке подію, яка описана в дії святих апостолів. Але я хочу сказати, вона не тільки стосується нашої церкви, вона стосується всіх церков по всьому світу і кожного окремого християнина, який прийняв Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Це не тільки церкви П'ятидесятницької свято, це свято всіх, хто вірував в Ісуса Христа. Тому що я хочу сьогодні зачитати вам, і зараз разом ми зачитаємо, відкриємо дії святих апостолів, другий розділ, прочитаємо декілька віршиків, і ми пізнаємо, з чого почалося народження церкви, де той початок, як це відбулося, що це таке прийняти Святого Духа, і що це таке сталося в цей день в Єрусалимі, про яке ми сьогодні згадуємо, про цю подію. Відкриємо другий розділ дій святих апостолів, 22 розділ, ми прочитаємо слова апостола Петра, його свідоцтво вже з того моменту, коли він прийняв Святого Духа, коли він був занурений в Духа Святого. Це не просто дізнався про Духа Святого, він же був повний Святого Духа. І написані такі слова, які він сказав, другий розділ, 22 вірш. Мужі ізраїльські, послухайте ви оцих слів. Ісуса Назарянина, мужа, що його Бог прославив вам силою і чудами, і тими знаменами, що Бог через нього вчинив серед вас, як самі ви те знаєте. Того, що був виданий певною волею та передбаченням Божим, ви руками беззаконників розп'яли та забили. Та Бог воскресив його, пута смерті усунувши, вона би тримати його не могла. І ще читаємо 36-й віршик. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви.
Ви знаєте, дорогі, я так сьогодні слухав, роздумав оці слова, як ми маємо, чи потрібно, чи не потрібно славити Святого Духа. Я, ви знаєте, сьогодні брат читав Євангеліє від Івана, і там є такі слова записані. Правда, брат не дочитав цей 16 розділ, 13-14 віршик. Я хочу, щоб ми прочитали. Насправді це дуже важливо, тому що після цього ми зрозуміємо, чому приходить Дух Святий, і інколи чому Він отак зненацька наповняє наше серце, і в нас з'являється бажання молитися і мати єднання з нашим Господом Ісусом Христом. Євангеліє від Івана, 16 розділ, 13-14 вірш, написано так: «А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо Він візьме з мого і вам сповістить». Ви знаєте, дорогі браті і сестри, в той день, коли апостоли сповнились Духом Святим, в них було одне єдине бажання – славити Ісуса Христа. Я не знаю, можливо, був ще якийсь день особливий в їхньому житті, але в цей день, коли людина сповнилась Духом Святим, вона пізнала, хто є Ісус Христос. Тому що апостол Петро відкриває для всього Ізраїля в цей день П'ятидесятниці, день, коли народ зібрався, щоб приносити нову хлібну жертву, за книгою Мойсея, де в книзі Левит описано, щоб принести по 7 тижнях, в останній день, 50-й день, принести нову хлібну жертву. В цей день оця нова жертва вона здійснилася. Проявився Ісус Христос як Господь у славі. І коли Він сказав, отож, нехай весь Ізраїль дім твердо знає, вчення міг сказати відкрито і сильно, що Господь Ісус, то є Месія, Спаситель всього світу, дорогі. Той, хто ходить і водимий Духом Святим, той твердо знає, що Господь Ісус, то Месія, то Спаситель світу, який своє тіло віддав на жертву, щоби кожен, хто вірує в Нього, не вмер, але мав життя вічне. І тут написано, коли всі почули, це другий розділ, 37 віршик, як почули ж оце, вони серцем розжалобились і сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі браті. Ви розумієте, слово про те, що Ісус то Господь, це означає, що люди в невіданні своєму розп'яли Месію, того, кого так, так давно чекали, про якого Мойсей казав, що підніме вам Бог із народу вашого, із вашого роду підніме вам Месію, якого ви будете слухати, а тепер він їм каже, що ви того Месію, якого мали послухати і прийняти, ви його розп'яли, ви його вбили. І весь народ зрозумів, ви знаєте, таке враження, що відкрились їхні очі, і вони пізнали, то був дійсно Спаситель світу.
І це сталося в результаті того, що Дух Святий злинув. Апостоли почали говорити в великій силі, дорогі. Змінилося життя, змінилося слова, змінилася інтонація апостолів. Несміливий став сміливо говорити. І коли вони сказали, що маємо робити, Петро до них каже: покайтеся. Ви знаєте, що сьогодні спасає людину? Покаяння. Покаяння. Це прийти до Господа і сказати: Господи, я прийшов такий, як є. Але я не можу більше жити таким, як я є. Я хочу нового життя. Мені потрібно життя з Ісусом Христом, бо це є нове життя. І коли Він сказав покайтеся, Він сказав, нехай кожен охреститься у ім'я Ісуса Христа. Нехай кожен прийме Ісуса як свого Господа. Нехай ні один не стоїть осторонь, щоби часом благодать Його не обминула. Але каже, в цей день, цей день спасіння, покайтеся і охрестіться в ім'я Господа Ісуса Христа. І Він їм каже далі, на відпущення ваших гріхів і дара Духа Святого ви приймете. Бо це, каже, це обітниця Отця. Це те, що Отець пообіцяв дати в кінці днів кожному, хто вірує, кожному, хто понадіється на Ісуса, кожному, хто відречеться від самого себе і прийме Спасителя в своє серце. Кожному буде подарована ця обітниця, до кожного вона стосується Святого Духа прийняти. І ви знаєте, я сьогодні над цим роздумую, Бог мені промовив, я собі записав, неможливо любити Духа Святого більше, ніж Ісуса. Але без любові до Духа Святого ти ніколи не полюбиш Ісуса. Тому що Ісус відкривається тоді, коли ти водимий Святим Духом. Тому що Дух Святий прийшов, щоб привести нас до повної правди, до повної істини, а повна істина – це Ісус Христос. І якщо ти відкидаєш Духа Святого, якщо ти не бажаєш з Ним з'єднуватися, якщо ти не бажаєш ходити в Дусі Святому, ти ніколи не зможеш ходити з Ісусом. Тому що Дух Святий – це утішитель, який провадить тебе. Ми сьогодні стільки пісень прекрасних слухаємо, скільки хвали, скільки всього прекрасного про Духа Святого. А Дух Святий прийшов, щоб відкрити тобі дещо більше. А більше це є присутність Спасителя, нашого Господа Ісуса Христа. І ти не зможеш любити Духа Святого більше, ніж Ісуса. Тому що Дух прийшов прославити Ісуса. Але якщо ти не захочеш мати єднання з Святим Духом, ти не зможеш ходити з Ісусом. Ти не зможеш пізнати правди всієї. Тому що навіть Ісус сказав одного разу до учнів, каже, я не можу вам відкрити більше. Не можу відкрити, тому що ви не можете цього знести, тобто зрозуміти. Але коли прийде Дух Утішитель, Він відкриє вам всю правду.
Ви знаєте, сьогодні, дорогі, ті, хто не бажають мати єднання з Святим Духом, напевно думають собі, я і так все знаю, тому що я маю Біблію, я маю розуміння, я маю все. Що мені ще потрібно? Але апостоли мали ще більше, дорогі, вони мали живе спілкування з Ісусом. І так не могли всього прийняти і зрозуміти. Не могли, тому Ісус їм сказав, вам потрібно сповнитись силою Духа Святого, щоб зрозуміти все. І ви знаєте, коли Він їм це слова сказав, то відкриємо дії святих апостолів. Я вам хочу розказати, це така, це таємниця, яка сьогодні відкрита. Написано, Дії святих апостолів, перший розділ, 14 віршик, коли він вже возносився, так, вознісся, і ангели сказали, що він прийде, так як вознісся, то написано, перший розділ, 14 віршик, вони всі однодушно були на невпинній молитві. Ті, хто почули про прихід Господа Ісуса, про наближення і про те, що прийде якась сила така особлива від Отця, вони всі прийняли рішення бути однодушно в молитві. І коли ми читаємо про День П'ятидесятниці, другий розділ, перший віршик, коли ж почався День П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. Вони були всі одного духа, вони всі були одної цілі – бути разом з Ісусом і чекати, що дасть Ісус Христос, чим Він таким особливим хоче обдарувати народ свій, церкву свою. Вони знаходились вкупі. І коли вони молилися, нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася. Оце є дійство Святого Духа, дорогі. Це коли ти не знаєш звідки, воно приходить і наповняє тебе і підносить тебе вище понад усе, вище понад тебе самого. Воно підносить тебе до небес, там, де откровення Отця, там, де сила Божа пробуває. І ти сповняєшся цієї мудрості, тому що Ісус каже, Він візьме моє, Він візьме від мене і вам звістить. О, дорогі, ви знаєте, як важливо сьогодні, щоб зрозуміти оце, що як важливо з'єднуватися з Святим Духом, як важливо ходити Святим Духом. І ці слова, які апостол Петро проповідував, в написаній діях святих апостолів, в другому розділі, написано 21 віршик, «І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться». Але як його покликати, дорогі? Як це зрозуміти, як це знати? А це написано, тому що він каже, це написав пророк Йоїль про останні дні. І в ці останні дні, оцей опис в книзі пророка Йоїля, 3 розділ, з першого віршика написано, і буде по тому виллю я духа свого на кожне тіло. А закінчується тим, п'ятим віршиком.
І друга половина каже, бо на Сіонській горі та в Єрусалимі буде спасіння, як Господь говорив, та для тих позосталих, що Господь їх покличе. І сьогодні, дорогі, ми переживаємо ці останні дні. Апостоли жили і думали, це останні дні, а скільки більше ми? І ми дякуємо Господу кожний день. Ми дякуємо Богу, що Господь і сьогодні зливає Святого Духа. Господь і сьогодні спасає людей. І люди пізнають Господа Ісуса і кличуть Його ім'я і спасаються. Слава Господу! Як важливо, дорогі, щоб ми зрозуміли, що Ісус Господь так близько. І в той момент, коли ми з'єднуємося з Святим Духом, ми стаємо з Ісусом одним цілим. Ісус надбав нас, дорогі. Він кров святу пролив, щоб тебе і мене відкупити від гріха, заплатити ціну, щоб ти і я отримав спасіння і став одним тілом з Ним, одним духом з'єднаний, однією силою ведений, щоб служити. Так, щоб служити, дорогі. І ви знаєте, навіть визначення Євангелія, я таке сьогодні, знаєте, і про Царство Боже сьогодні прочитав, для мене це також було таке откровення. Давайте відкриємо Євангеліє, послання апостола Павла до Римлян, 14 розділ, 17 віршик. Ми пізнаємо, що навіть Царство Боже, ходіння в Царстві, єднання в Царстві Божому, воно без Духа неможливе. 14 розділ, 17 віршик прочитаємо. Написано, бо Царство Боже не пожива й питво, але праведність і мир, і радість у Дусі Святім. Не просто мир, не просто праведність, не просто любов, не просто сила Божа. Це все у Дусі Святім. І коли народ Божий з'єднується і сполучається з Духом Святим, проявляється Царство Боже. Воно проявляється в силі, воно проявляється в благодаті, тому що діє Дух Святий, слава Господу. Дух Святий проявляється. І як важливо, щоб ми зрозуміли, що ця обітниця, яку ми читаємо від Бога, що це є великий подарунок для нас. Сповнятися силою Святого Духа, сповнятися благодаттю Святого Духа, алілуя. Щоби ходити в Дусі, щоб проповідувати Євангеліє Царства Божого, щоб люди чули Слово Господнє і приймали Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. І у всьому цьому нам допомагає Святий Дух, слава Господу. Святий Дух, дихання Господнє провадить нас, дорогі, щоб ми не загубились в цьому світі, щоб ми не пішли дорогами земними цього світу, якимись марнотними, але щоб ми вибрали дорогу істину, що веде нас в Царство Боже. В цьому допомагає Святий Дух. Слава Господу! В першому посланні Солунян, В першому посланні апостола Павла до Солунян написано, п'ятий віршик, пише апостол Павло, бо наша Євангелія не була для вас тільки у слові, а й в силі і в Дусі Святім. І з великим упевненням, як знаєте ви, як і ми були поміж вами для вас. Ви знаєте, чим характеризує Дух Святий нас всіх, що ми поміж людьми для них? Апостол Павло відкриває, що ми були поміж вами для вас. Це є не для себе життя, це життя ради іншого. Це життя заради спасіння іншого, ради спасіння ближнього, раді того, щоб Царство Боже поширило свої кордони по цій землі, щоб кількість народу Божого збільшилася. Слава Господу, і до цього приводить Дух Святий. І ми сьогодні в ці дні роздумуємо про це. Ми сьогодні утішаємося Духом Святим. І зле, коли людина, знаєте, старається якось обминути Духа Святого. Знаєте, чому люди хочуть і обминути, хочуть не з'єднуватися з Духом Святим? Бо Дух Святий відкриває все. Він відкриває твоє серце самому тобі. Він відкриває твої злі помисли, Він відкриває твої злі наміри. І людина, яка хоче жити в гріху, вона старається сховатися в темряву. І не хоче з'єднатися з Духом Святим. Ми сьогодні чули Слово Господнє, де написано, коли прийде цей Дух правди, Він відкриє всю правду. І відкриє правду про гріх. Одна із таких особливих здатностей, здібностей Духа Святого – це є знати тебе досконало. Він знає нас кожного досконало. І Він, коли приходить на цю землю, Він заходить в твоє серце і відкриває тобі самому правду, хто ти є і який ти є. І Він найцікавіше відкриває, який ти є перед Отцем. Бо тому що в своїх очах ти завжди будеш праведний, ти завжди будеш чесний. В своїх очах ти завжди будеш дуже хороший християнин. Ти завжди знайдеш виправдання всякому гріху в своєму житті. Завжди. Но коли приходить Дух Святий, ти не встоїш просто. В тебе не буде ані слова, щоб заперечити Святому Духу. Тому що коли Він приходить, Він відкриває те, що самому тобі вже давно не подобається. Він знає, як проговорити в твоє серце і сказати тобі, що в тобі є таке, чого Господу не угодно, що воно є в тобі, в твоєму житті. І коли Він відкриває твоє серце, не може встояти, тому що Дух Святий приходить зі світлом. І те світло, воно настільки яскраве, що темрява не встоїть при світлі, дорогі. І це світло – це Ісус Христос.
Коли Дух Святий приходить, Він бере твій дух і ставить перед Ісусом, а ти не встоїш. В тебе нема такої здатності встояти перед Христом. Твій дух преклониться, твій дух покається. Отак чому Господь Ісус каже, щоб ми ходили, були повні Святого Духа. Так чому Ісус завжди закликає: утішайтеся Святим Духом, скріпляйтеся разом з Духом Святим, ходіть з Духом Святим. Чому апостоли все, що чинили, вся книга Дії святих апостолів, все наповнено тим, що вони були ведені Духом Святим. Тому що там, де хотіли вони, то там написано, приходив Дух і забороняв. Але там, де написано, вони стояли в молитві і в пості, Дух Святий відкривав і казав, кого відділити на служіння. Тому що Дух Святий знає все. І найбільше Дух Святий знає, як поправити Церкву Христову, як поправити твоє і моє життя, як сповнити тебе і мене всім, чого нам не достачає сьогодні. Якщо не достачає радості, може, чи миру, чи ласкавості, чи лагідності, чи доброго серця, всього, чого нам не вистачає, все приносить Дух Святий, тому що Він вчиняє плід в нашому житті. Ми читали вже на молитві послання апостола Павла до Галатів і згадували це місце Писання. Він вчиняє цей плід. Добрість, покірність, смирення – це не наше. Це є результат дії Святого Духа в нашому житті. І як важливо, дорогі, щоб ми усе вчасно розуміли це. Не відштовхували Духа Святого, коли Він приходить близько і говорить в наше серце. Вставай на коліна. Прийшов час молитися. Прийшов час умоляти Отця. Прийшов час змінити своє життя. Прийшов час відкрити таємне, вивести наяв. Як важливо, дорогі, щоб людина не відштовхнула голос Святого Духа, а відгукнулася і своє серце відчинила, щоб милість Божа наповнила. Тому що прояв Святого Духа – це є результат дії милості Божої. Хай Бог благословить, дорогі, щоб ми завжди пам'ятали про ту особливу любов, яку проявив до нас Отець, коли дав нам Святого Духа. Тому що без Духа ми б не пізнали Ісуса Христа. Без прояву Святого Духа ми б ніколи не пізнали, хто Він є, що Він наш Спаситель, що Він Відкупитель. І яка ціна заплачена, яка дорогоцінна кров була пролита на Голгофі за твоє і моє спасіння.
Це ти пізнаєш тільки з Духом Святим, дорогі. І Дух Святий провадить тебе, щоб ти пізнав Царя, Царя царів нашого Господа Ісуса, якому дано всю владу, якому дано все панування над всім видимим і невидимим. І це дорогий Отець наш дав, щоб Ісус вчинив суд потім цій землі. Але щоб вчинити суд, дорогі, Він обрав тебе і мене, щоб з цього світу забрати, щоб ти і я не мав участі разом з цим світом злим. Він забрав тебе і мене, Він вирвав тебе і мене, і нашу духа з цього світу. Ми не в цьому світі, ми не з цього світу, ми не маємо частки з ним. Ми маємо частку з усіма святими. Алілуя! Нам даровано обітницю бути разом з Ісусом Христом, сісти поруч Ісуса, сісти в Його присутності, бути разом з Ним, утішатися разом з Ним. І це все, дорогі, приготував для нас Дух Святий. Він готує сьогодні невісту. Він навчає невісту для того, щоб зустрілася із своїм нареченим. І ми сьогодні, знаєте, співали пісню, що Дух Святий, Він приготував, щоб підняти нас і привести нас до нашого нареченого Ісуса. Алілуя! Це буде велика радість, велика потіха буде в кожного з нас, коли ми з'єднаємося. Але вже тут на землі, дорогі, ми вже є разом з Ним. Ми вже є разом з Ним, ми вже маємо з Ним одне серце, одний дух, одні думки маємо в Христі Ісусі. Слава Господу! І ми дякуємо за це дії Святого Духа, що Він є з нами, що Він є в нас. Ми разом в Дусі Святому поклоняємося нашому Господу Ісусу Христу і славимо Його ім'я. І зараз, дорогі, я закликаю, щоб ми подякували Господу за це зіслання Святого Духа. Бо кожен з нас пережив це, кожен з нас отримав це відчуття, коли Господь торкався Святим Духом. Пройшов від макушки й до п'ят, силою своєю наповнив, обгорнув. І ми стали новим творінням, з'єднані одними думками, однією силою Божою. І так нехай Господь благословить, щоб ми прожили своє життя до останнього подиху і були утішені Святим Духом.